Понад двадцять років під слідством. Все, що пам'ятає Едуард Славов, це СІЗО та суди. У результаті суд першої інстанції засудив його до довічного позбавлення волі. Та за нововиявленими обставинами справу повернули до апеляційного суду Запорізької області. Як довічно ув'язнений, Едуард Славов має безперешкодне право на захист. Та на пошук адвоката суд дав йому всього два тижні. Чи можливо за такий термін адвокату ознайомитися з усіма матеріалами справи? Чому судді навмисно скорочують термін? Та чи не вирішена доля Едуарда за нього? Повернути справу на повторний розгляд за нововиявленими обставинами і виправдати людину для представників суддівсько-прокурорської системи все одно, що власноруч підписати собі вирок. А особливо, коли людина знаходиться під слідством понад двадцять років. Адвокат розповів, як часто в нашій країні трапляються випадки, коли людину все-таки випускають у зв'язку з нововиявленими обставинами.
В моїй практиці не, не часто відправляли справу на новий розгляд до іншого е, судді. Тому це, я вважаю, моя особиста думка, що е, судді навмисно порушують дану норму і, н- і не, не направляють справу на новий розгляд, оскільки е, це тягне в подальшому м, стягнення, виплата компенсації особи в разі її виправлення.
чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року під час судового засідання в апеляційному суді Запорізької області на прохання Едуарда, якого засудили до довічного позбавлення волі, суд надав йому додатковий термін на пошук адвоката до шістнадцятого лютого. Захист для Едуарда вкрай важлива річ, адже від рішення суду залежить все його подальше життя.